двадцяте березня, час новин на C чотири. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головне. У Чернівецькій області від початку року від грипу померли вже чотири людини. Ес бе у повідомила про підозру колишньому українському шахісту Сергію Карякіну. Як на Буковині підтримують природну популяцію рідкісної риби. Сили оборони України разом із ес бе у уночі двадцятого березня уразили аеродром Енгельс у Саратовській області Росії. Внаслідок атаки в районі аеродрому зафіксовано пожежу, вибухи і вторинну детонацію боєприпасів. Як зазначають у Генштабі, цей військовий об'єкт використовується окупантами, зокрема для завдання ракетних ударів по території України і терористичних атак проти мирного населення. Російські окупанти досягли тактичних успіхів поблизу одного населеного пункту в Харківській області та двох у Донецькій. Аналітичний проєкт Deep State повідомляє, що ворог просунувся біля Красного Першого, Скудного і Новосілки. А Генштаб зафіксував сто п'ятдесят п'ять бойових зіткнень минулої доби. Хоч росіяни не полишають спроб наступати на кількох напрямках фронту, наші захисники дають ворогам гідну відсіч і тримають оборону. Знову схиляємо голови у скорботі. Сьогодні в останню дорогу провели трьох захисників-буковинців. З лейтенантом Орестом Малованюком попрощалися у селі Бубівці. Із солдатом Володимиром Валуєвим у Вашківцях Дністровського району. Солдатові Івану Єфімову останню шану віддали на центральному кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героям. ес бе у на Буковині повідомила про підозру колишньому українському шахісту Сергію Карякіну. Зрадник є прибічником путінського режиму та фінансує окупантів. Зокрема, він підтримав незаконну анексію Криму і активно виправдовував повномасштабне вторгнення Росії в Україну.
Карякін – уродженець Сімферополя. В Україні він виростав, навчався, тренувався, починав свою шахову кар'єру. У дві тисячі чотирнадцятому році підтримав незаконну анексію Криму, став прибічником путінського режиму та, власне, довіреною особою самого Путіна під час двох останніх президентських кампаній в Росії. Він активно виправдовував повномасштабне вторгнення Р Ф в Україну. Ставши популярним так званим зет-блогером і використовуючи власну медійність, Карякін створив телеграм-канал для систематичних зборів коштів на потреби рашистів. За зібрані гроші він закуповував для підрозділів Збройних сил Російської Федерації тепловізори, дрони, військову техніку, зброю, спорядження та обмундирування на сотні мільйонів російських рублів. Карякін особисто приїжджав на окуповані українські території, щоби передавати цю допомогу загарбникам.
У Чернівецькій області від грипу померли вже чотири людини. Дві жінки ще в січні, а двоє чоловіків у березні. Хворі мали грип типу А і типу Б. Епідеміологи зазначають, перебіг хвороби цього року є значно важчим, а рівень смертності набагато вищий. Хто у зоні ризику та як захиститися від грипу, дізнавалися наші кореспонденти.
Велика кількість госпіталізацій та чотири летальні випадки. Цьогорічний епідсезон відзначився агресивним перебігом та ускладненнями серед тих, хто переніс хворобу.
Випадки смертей реєструвалися на території Чернівецького, Дністровського районів. В трьох випадках це хвороба, обумовлена вірусом грипу типу А. В трьох випадках, в одному випадку інфікування вірусом грипу типу Б, який, до речі, домінував в останні тижні на території Чернівецької області і е, обумовлював захворювання як і в дітей, і віком до п'яти років, і дітей шкільного віку, і так само серед дорослих.
На Буковині, як і по всій Україні, пік захворюваності на ГРВІ, грип та ковід дев'ятнадцять був зафіксований у лютому, а в березні показники почали зменшуватись.
Ті заходи, які запроваджувались на території Чернівецької області, в тому числі переведення на дистанційну форму дітей, вони, як і раніше, були ефективними. І впродовж двох тижнів ми спостерігаємо вже зниження захворюваності, хоч перевищення епідемічного порогу зберігається і наразі. Захворюваність є вище за епідемічний поріг на п'ятдесят чотири цілих чотири десятих відсотка.
Попри покращення епідситуації, буковинців закликають надалі не нехтувати заходами безпеки.
Жодна людина з числа померлих від грипу не була щеплена від грипу. І ми навіть зараз говоримо про те, що можна щепитися, якщо є ризики за станом здоров'я, в результаті інфікування переносити у важкій формі з ускладненням. Ризики важкого перебігу, ну, має будь-яка людина, яка не щеплена і в якої є супутні захворювання.
Існує стереотип, що у людей з хронічними захворюваннями щеплення може викликати ускладнення.
Насправді вони потребують щеплення, оскільки вакцинація дасть можливість, ну, пом'якшити перебіг і уникнути важких ускладнень. Здорові люди також іноді дуже важко переносять грип. Але коли є ще супутні захворювання, то ризики важкого перенесення грипу завжди будуть вищі. І саме тому, коли ми на початку епідемічного сезону розповідаємо про можливості запобігти важким ускладненням, ми завжди говоримо про вакцинацію.
При перших ознаках застуди та грипу звертайтеся до лікаря та мінімізуйте контакти з іншими людьми. Бережіть себе та своїх близьких. Олена Крячко, Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
У селі Лопушно Вижницького району працює унікальне державне рибоводне господарство, яке єдине в Україні займається штучним розведенням лососевих видів риб. Вирощену форель випускають у водойми Карпатського регіону, зокрема в Черемош і Прут, щоб підтримати природну популяцію цього цінного виду. Як саме відбувається процес розведення риби та з якими викликами стикається завод сьогодні, далі у сюжеті.
Через кліматичні зміни та глобальне потепління вирощувати рибу стає дедалі складніше. Вона чутлива до підвищення температури води, тому для заводу критично важливо покращити систему водопостачання. Втім, для цього потрібні кошти, яких наразі немає.
В зв'язку з загальним потеплінням і змінами кліматичними умовами в бік потепління, це дуже впливає, особливо на вирощування холодноводних видів риб. І для них жаркий період – це просто, ну, катастрофа. Тому е, у нас стоїть питання покращити водопостачання, зробити альтернативне постачання, зробити все можливе, щоб ну, зробити відповідні умови, щоб ми могли в цих важких температурних режимах могли вирощувати відповідні види риб. Для цього, зрозуміло, тут повинні капітальні видатки бути. Капітальні видатки, без капітальних видатків оновлення основних фондів неможливо.
Попри складнощі, щороку на єдиному форелевому заводі «Лопушно» в Україні вирощують двісті двадцять тисяч екземплярів лососових видів риб. Це струмкова форель, дунайський лосось та харіус європейський.
Для того, щоб ми вели успішне виробництво даних видів риб, у нас створена вся інфраструктура, починаючи із ставкового господарства, де зберігається ремонтно-маткове поголів'я, інкубаційний цех, де проходить інкубація цих видів, цех підрощування, де підрощують рибопосадковий матеріал, який вже там готовий для вселення у державні рибогосподарські водні об'єкти.
Для годування риб використовують штучні корми, лише для харіуса європейського – живий. Постійно проводиться аналіз риби та води у лабораторії. На господарстві ж працівники контролюють рівень кисню.
Це ми господарство з повним циклом вирощування. Скажімо для прикладу, якщо осінньо-нерестуючий вид, це він з осені починає нерест і аж на слідущу осінь є підрощувані, тобто посадковий матеріал, який ми вселяємо. Якщо весняно-нерестуючі види, це і з весни до осени вже ми маємо ремонтно-посадкові матеріали згідно нормативних наважок.
Голова Державного агентства України з розвитку меліорації, рибного господарства та продовольчих програм Владислав Невеселий вважає, що потужність заводу треба збільшувати.
Керівник, він робить, і ми, це вже я ознайомився і бачу, і, і своїми руками. Він, він робить все можливе, від того від нього залежить, від того фінансування, яке у нього було.
Е, Я вважаю, що в принципі вони свою задачу зараз справляються. Проблеми, які були названі, е, ми зафіксували для себе. Є вже деякі ідеї, ну і будемо, будемо відпрацьовувати.
Завод відіграє ключову роль у збереженні аборигенних видів риб, серед яких є і ті, що занесені до Червоної книги.
Ця риба, яка вирощується на цьому заводі, була вселялась тільки в Чернівецькій області. Наразі в нас популяція підвищилась, і ми вже два роки можемо давати рибу в карпатські річки Івано-Франківської області, Львівської області, Закарпатської області.
Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
двадцять першого березня в усьому світі відзначається Міжнародний день людей з синдромом Дауна. За статистикою, з таким синдромом народжується одна дитина орієнтовно на тисячу немовлят. Щороку в Україні на світ з'являється від трьохсот до чотирьохсот таких малюків. Аби привернути увагу до інакшості людей з синдромом Дауна, по всьому світу в цей день проходить акція Lots of Socks. Долучитися до неї просто. Треба одягти різнокольорові, непарні чи просто яскраві шкарпетки. Команда Сі чотири також долучається і закликає своїх глядачів продемонструвати солідарність з людьми з непарною хромосомою. Нехай наші зусилля сприятимуть більш доброзичливому та по-справжньому інклюзивному світу, де кожна людина відчувається повноцінною часткою суспільства. Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Побачимося на Сі чотири.